Чисте небо – це приквел і перше доповнення для Stalker Тінь Чорнобиля. Перед виходом гри розробники із GSC Game World обіцяли врахувати всі помилки оригіналу і повернути вирізаний контент, і при цьому привнести багато нового. Але як так вийшло, що в результаті доповнення вийшло зовсім не таким, який чекали, і чому багато фанатів обурилося на цю частину, навісивши на неї тавро найгіршої частини серії Сталкера? Усім привіт! З вами Vadik Stalker, і сьогодні в цьому відео я вам розкажу повну історію розробки Сталкер Чисте Небо. Поїхали, друзі! Розпочнемо з хронології. Сталкер Тінь Чорнобиля варився в надрах GSC Game World з 2001 по 2007 років. За півроку до офіційного релізу основна робота була закінчена і сама гра просто доводилася до робочого стану. Тому студія дала відмашку поступово починати над першим доповненням. Роль ведучого геймдизайнера зайняв Руслан Діденко. Раніше він був на посаді звичайного скриптера-програміста. Але він відзначився старанною організаційною роботою на останніх етапах виробництва. Що стосується решти команди, то в її складі з'явилося чимало нових людей, як старі співробітники, або ще й ті, які доробляли Сталкер Тінь Чорнобиля, або й ті, які зовсім покинули компанію. Вже осінню стартувала розробка. Тоді ж були закладені ідеї гри, яка покаже події Сталкера з незвичайної сторони. Таким чином, новим головним героєм став якийсь найманець, а стрілець перетворився на антагоніста гри. Тепер залишилося визначити, звідки черпати ресурси та натхнення. І з цим проблем також не було. У GSC був справжній клондайк під боком. Якщо ви дивилися перше відео на тему розробки Stalker Тінь Чорнобиля, то ви знаєте, що під час розробки накопичилася величезна кількість невикористованого контенту. Зброя, персонажі і цілі локації. І все це добро вирішили застосувати під час створення Чистого неба. Ой, стоп! Здається, Вадік сказав «чистого неба»? Це не зовсім вірно, бо на той момент сама гра називалася Anarchy Cell. У вересні 2006 року проект получився коротким переказом сюжета. В порівнянні з кінцевим варіантом він інший. Згідно з початковим сценарієм, Головний герой проводив вчених з Організації Об'єднаних Націй генератором, але вони потрапили під потужний викид, викликаний походом стрільця до ЧАЕС. Внаслідок цього головний герой поділився на дві частини. Оригінал потрапляв на болота, а копія зникла у невідомому напрямку. Саме так. Це здається чимось дивним, але у грі планувалися так звані дублі, копії людей, які частково потрапляли під час викиду, частково шалені, без спогадів про минуле. Про них ми ще поговоримо, а поки ми поговоримо про головного героя, як в релізній версії йому вдавалося пережити викид, після чого його підібрали патрулі чистого неба. Насправді ідея угрупування «Чисте небо» з'явилася зовсім не для одноіменного доповнення. Концепт опрацьовувався ще під час створення Тіней Чорнобиля. Це можна дізнатися з злитих дизайн-документів. В 2002 році було створено короткий опис, згідно з яким угрупування полягало з трьох сталкерів, що полювало за секретними документами із лабораторії. Основною метою ставило пошук способу знищити зону відчудження. А ось в документі, якщо я не помиляюся, Story 7 від 2003 року можна знайти опис, максимально близький до релізного варіанту. Сталкери-екологи в складі угрупування колишні науковці намагаються розібратися в тому, що сталося, вивчають зону і шукають метод, щоб вилікувати світ від цієї язви. До всіх угрупувань відносяться нейтрально. Загалом, згадка людей у небесно-блакитних комбінезонах спливало то тут, то там протягом усієї розробки першої частини «Сталкер Тіней Чорнобиля», але повноцінну реалізацію вони отримали тільки в доповненні. Для написання повноцінного сценарію запросили письменника Андрія Левицького, який ще в 2004 році встиг попрацювати з GSC при створенні гри «Герої знищених імперій». Йому видали матеріали, підключили для допомоги кількох штатних співробітників і почалося написання сюжету. Тим часом в сусідньому кабінеті сиділи програмісти. Вони подивилися на двигун X-Ray, на якому працювала перша частина Сталкера, та зрозуміли, що графон очевидно відстає від конкурентів. Тому досить в стислі терміни до X-Ray прикрутили DirectX X9, підтягнули картинку свіжими графічними фішками і вирушили підкорювати ігрові виставки.
На E3 та Games Convention 2007 широкій публіці вперше був представлений робочий прототип гри, а приставка Anarchy Cell у назві кудись зникла, а замість неї прийшло цілком звичне чисте небо. Основний наголос же на презентації робили в бік свіжої системі війни угрупувань. Сам гравець міг приєднатися до однієї з сторін та спільними зусиллями боротися за бази та ресурсні точки на карті. Хоча більшість ресурсів прототип все ще запозичив у Тіней Чорнобиля. Але навіть з тими ж матеріалами картинка позбулася колишньої сірості і стала кудись більш насиченою, і дає про себе знати оновлений двигун, краса графіки і повністю розкривається в моменти, коли із хмаринок з'являється таке рідкісне в зоні сонце. Були зрушення і в штучному інтелекті. Якщо раніше сталкери з тактичних прийомів знали лише ходіння навприсідках, то тепер активно використовували укриття, цілком вміло перестрибували і через перешкоди та кидали гранати. Це ще на тій E3 піар-менеджер Олег Яворський заявив про присутність у грі цілих 15 локацій, половину з яких обіцяли зробити абсолютно новими. І якщо спиратися на ранній сюжет, то все сходиться. Планували 8 локацій, нових локацій, звичайних боліт, Рудого лісу, Лиманську та госпіталю, був ще міст через Прип'ять, оселя картографа, генератори та величезна мережа підземель, катакомби. Тоді пізніше вона отримала назву Підземелля Прип'яті. Обіцянка обіцянками, а як ви знаєте, в результаті ми отримали тільки половину із заявлених локацій. З усіх чотирьох вирізаних локацій підземелля Прип'яті, безперечно, є одним із найважливіших у початковому сюжеті. Для підземель була частково змодельована карта, а розташуватися вони повинні були між госпіталем та ЧАЕС. Але цікаво, по словам персонажів, до сих пір проскакує згадка цієї локації. Так у чому ж важливість цих підземель? Звернемося до документу з описом раннього сюжету. Величезне підземне місто під Прип'яттю, системи зв'язку, транспортні тунелі, лабораторії, склади і величезні заводи – все це було приховано під землею в момент катастрофи. Під землею були тисячі людей, в основному вчені і військові. Більшість із них загинули, а інші мутували, і жителі цих катакомб здичавіли і обожнювали працюючі механізми та енергію.
Саме на цій локації ми зустрічали копії цих людей, так званих дублів. З кожним викидом вони стають все більш божевільними і незрозумілих причин вони збираються натовпами у катакомбах. Під час проходження локації ми добираємося до серця підземелля – ядерного генератора, де розпочинається перестрілка з дублями та мутуючими військовими. В цей час на допомогу нам приходить невідомий сталкер, але він гине від рук мутантів. Але головний герой виявляється важко поранений. Після цього починається катсцена, в ході якої показують, як вчені чистого неба приходять, щоб допомогти нам, і з подивом зауважують, що найманець і невідомий сталкер виглядають абсолютно одинаково. Один із вчених каже, що це підтверджує його теорію про те, що ноосфера копіює людей з кожним викидом. Копії дичають все сильніше, ось тому медик помітив ці дивні зміни в нервовій системі найманця. Той така ж копія, просто зроблена пізніше, коли ноосфера все ж трохи втомилася в копіюванні, і тому вона досконаліша, чим інші. І це той самий відсутній сюжетний поворот, який пояснює все, як ви знаєте. В релізній версії нам просто кажуть, що нервова система Шрама руйнується з кожним викидом, але за всю гру ця чеховська рушниця так і не вистрілює. Ранній сюжет же логічно пояснює цей феномен і робить досить несподіваний твіст. Осінню 2007 року сценарій виявився завершеним, а разом з ним світ побачила книгу «Вибір зброї» від Андрія Левицького. Сюжет, який зачіпає деяких персонажів з ігор, і на цьому його діяльність GSC закінчується. Проте робота над сюжетом тривала і після його відходу. Сценарій підганявся під технічні можливості двигуна, а багато локацій та персонажів були переписані. Як я вже говорив, ціла сюжетна лінія з двійниками пішла під ніж. Вирізаний був і один персонаж, можливо, знайомий вам по книгам картограф, легендарний сталкер, вивчаючийся зону. Він повинен був допомагати нам потрапити в Лиманськ і витягнути з просторового пузиря військову експедицію. Але всі ці сюжетні лінії були передані ліснику. Подібних змін ще небагато, а сам письменник говорив, що його напрацювань у грі залишилося близько 10%. Але звичайною повною мірою оцінити масштаби змін ми не можемо, адже початковий сюжет залишався десь в надрах студії. Та й до чого ж такої величезної кількості злитих білдів, як у випадку з Тінями Чорнобиля, не було. Тому відстежити, як змінювалася гра з часом розробки, помітно складніше.
Інтерес аудиторії до гри активно підігравався свіжими скріншотами та відео, а вже у березні на сайті GSC з'явилася інформація про дату виходу «Чистого неба» 29 серпня того ж року. До початку літа гра була практично завершена, як і раніше залишалася величезна кількість багів, які потрібно було виловити і виправити. І все йшло своєю чергою до певного моменту. 15 травня якимось анонімусу вдавалося завантажити невідомий архів з вагою 600 МБ із встановленим паролем. Своєю знахідкою він поділився на форумі Gaminator, хоча багато хто порахував архів не більш ніж фейком, але все ж знайшлися ті, хто почав займатися його взломом. Вже на наступний день пароль був підібраний, а всередині виявився білд 3120, який показували на Games Conventions. 27 липня стався ще один інцидент. Сайт компанії виявився теж взламаним і було опубліковано фейкова новина, згідно якої реліз гри переносився на грудень. Досить оперативно була відповідь від технічної підтримки, що спростовує інформацію, і все було б нічого, але злитий білд і взламали сайт, і таке раніше бувало. Однак через 2 дня на форумі GameGuru з'явилося несподіване повідомлення: в руки користувача з ніком Мічений потрапив диск з предрелізною версією «Чистого неба». Як зазвичай, з'явилися сумніви в правдивості такої заяви. Але пізніше були надані докази: коробка з диском, скріншоти і сам геймплей. Звичайно ж, тут же почалися розпитування від гравців, на які Мічений відповідав. Він коротко розповів про геймплей і відмінності від першої частини, але сама гра, по словам користувачів, мала ряд технічних проблем: баги, випадкові вильоти та регулярна помилка при спробі прийти в госпіталь. Після кількох днів обговорень невідомі злили гру на торренти. Можливо, це був сам Мічений, хоча він стверджував, що він не буде цього робити. GSC, дізнавшись про це, прийняла термінове рішення перенести реліз «Чистого неба». Сирість, жах і нерозуміння. Хотілося, щоб ці слова ставилися до атмосфери зони відчудження, представлені у «Чистому небі». Але, на жаль, це короткий опис технічного стану гри на старті продажів. Адже зі сторони геймплею все було досить непогано, хоча ви і самі все чудово знаєте, що околиці Чорнобилю перетворилися в зону бойових дій. Знаєте, що атмосфера занедбаності та лабораторії зникли, Повторювати ці думки в 100 раз сенсу немає. Тому якщо висушити воду з цілих томів претензій, то отримуємо дві основні проблеми – баги та сильний крен у гри у бік шутера. І якщо першу проблему виправити патчами, то друга проблема і не проблема. Якщо згадати, що «Чисте небо» насамперед аддон, а не самостійна гра, то такий експеримент має право бути. Враховуючи шутерну складову, була справді підтягнута до належного рівня. Друге питання в тому, що можна було б розбавити нескінченну стрільбу атмосферними локаціями, де гравець залишається віч на віч з невивченим, і взагалі такі моменти повинні бути в грі. Ті ж підземелля Прип'яті, про які я говорив раніше, ніж нецікава альтернатива лабораторіям, але все це стало вирізаним контентом, і незрозуміло чому від слова зовсім начебто в GSC була готова база в вигляді першої частини Сталкера, але тимчасову розробку та й рештою просто реальний досвід створення ігор, але все ж багато потенційно хороших ідей так і не покинули аркуші паперів. Вся решта команди, порядком втомлених від марафону по створенні двох частин Сталкера, вирушила в відпустку. Перед відходом їх попросили подумати, як вони собі уявлять друге доповнення, основною темою якого мав стати місто Прип'ять. Дякую за перегляд, любі друзі, що подивилися це відео. Над цим відео я дуже сильно постарався, і якщо вам ця тема про історії розробки Сталкера дуже цікава, дайте мені знати в коментарях. А якщо вам це відео сподобалося, то ставте свою смачнючу вподобайку. А я нагадую, якщо у вас є лишня копійка, то під описом цього відео є посилання на банку Монобанку. А якщо у вас немає такої можливості, то можете поставити вподобайку і підписатися на цей канал, якщо ви, звісно, не підписані. А з вами був Vadik Stalker. Слава Україні та до зустрічі до нових відео та стрімів!